О! О! Включив, включив. Карп. О, о, о. Та ти можеш вже тягнути, він вже там сидить. Все, есть.
Есть?
Есть, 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 пробуй. Давай, есть.
Ого.
О! Ну що, друзі, це перший сазанчик у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Не, не, есть.
Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку Рибацькі пригоди
Команда «Рибацька пригоди» в составі Діми Фішмена.
та мого менеджера. Сьогодні
Як ми вам і обіцяли, нова локація, і ми, де?
на карпфішингу сьогодні.
Казали люди, що це сама дорога, сама геморойна, сама тяжка, сама незручна риболовля в світі. Але ми час від часу на карпа виїжджаємо. У нас трохи є з цих снастей, так що будемо пробувати ловити карпа. Ну і будемо вам показувати, як, за що, чого, чим, якими способами. А ви спостерігайте.
На вулиці вже квітень місяць, тому я думаю, що карп уже має прокинутись і вже почати на щось брати.
Але погода ну, все рівно прохолодна. І вода теж не гріється. Так що зловити карпа також буде не, не так уж і просто.
Ну, будемо пробувати різні тактики. Тому будемо починати. Лайкоси, підписочки з вас. Ну а ми починаємо.
Дивимось.
Саня, закорми щось. Ого, щука літає. Бачили, друзі? Бо ось такий шнурочок вискочив, чисто покормитися.
Все, тобі фідер. Готово.
Фідер. Фідерна про все готово вже.
Вона вже приправлена, все.
Е, просіяна, друзі, спеціально для методу фідер.
Поляки роблять і все.
Поляки.
Трапер.
Трапер фірма.
Хороша, кстати.
Ну.
А, пахне. Вже все готове. Зараз замішаємо водою раз-раз, я не знаю, може додамо якогось бустера далі.
Зараз замішаємо та й побачимо. Може, да оставимо такий свій.
Вона вже готова.
Ох, друзі. Ти сип, що ти? Все вже висипай тут.
А на прикормку щось інше заробимо. Да? Там кукуруза є.
Ну, корми, воно насипай ще поки.
То тут хватить може чи ні?
Все висип уже. Та воно на одну корзинку розходиться нормально, а воно зараз з водою. Ти хотів ту каплю оставити, що там? Ох, зараз, друзі, будемо замочувати і покажемо вам. А поки менеджер буде зволожувати прикормочку, ось, на наживку, значить, у нас опариш з черв'ячками, обов'язково, без них ніколи на рибу ми не виходимо. Ось. Зараз покажу, на що ловити, монтажик.
Що будемо кормити, зараз покажу.
Да? Чим кормити? Бойлами будемо кормити?
Таке. З минулого року залишилися.
Бойли двадцяточки.
Олігень.
<laughs> Не олієнь. А в...
Олень. Солень.
кальмар, каль...
Солень.
кальмар, кальмар двадцять міліметрів. Ще з минулого року залишилось трохи. Ну, розкришимо їх та й трохи завеземо за кормом.
А. Трохи кукурудзу дамо.
Кукурудзу дамо трохи, да. Ну, два дальнички, друзі, будемо
Визначимося з місцем, будемо постійно в одне місце возити кормить, а там будемо вручну закидувати, кормити не будемо.
на мої будемо вручну кидати.
Да, тобто буде фідер летіти, там будуть маленькі гачки.
Фідер буде. Все. Ось, покажу.
Ну, буде такий кормачок, мабуть, да?
Ну, ось, все, значить, корзиночки сорокаграмовочки, це мої любімі. У мене їх дві. Попробуємо ці дві корзиночки сьогодні обов'язково. Ось. Ну і ось ще є один монтажик. Впав о, з цим. З, ось кормачок, бачили? Ну, не такий, да, як там у Михалича, але це ручна робота, вручну.
Не так ловить, як Михайло. Ну, що він не так ловить, має ловити.
Але він не так ловить, як у Михалича, то також. Але бачили, такі маленькі гачочки, не знаю, восьмерочки, чи це навіть... Ні, ну це восьмерочки, напевно. Ось такі гачочки. Фірму не скажу, не знаю, не пам'ятаю. Е, тому ось це, на що буду ловити я, я ще вам потім покажу монтажики, там з флюрокарбона на, на двох і на одному гачку там. Ну, вам це все покажу, а поки що зволожимо прикормочку. Ух, вона вже пахне сюди, я чую. Риба буде пригати сьогодні. На неї буде. Сьогодні, я думаю, на пожарочку візьмемо якогось, якщо зловимо такого нормального карпушу.
Кіла два-три.
Ну, по-любому треба вже взяти, пожарити, бо вже не пам'ятаю, коли останній раз жарили, тому погнали. Менеджер хоче собі зробити пелець. Пелець будуть у нас не солодкі, а сольоні, галібут.
Е, галібут.
Атрактивна.
Е, трьохміліметровий.
Тобто вона вже атрактивна, вона вже е, приправлена бустерами. І зараз тільки її зволожити і можна давати її на,
Можна закидати.
на оснастку.
Ну а поки що я зроблю кормову базу, іменно, щоб закормити, завести. Е, кукурудза в нас є. Бачили, банка побита, на корм піде все те, що треба.
Багато я його не буду робити.
Ось так, друзі. І бойлів зараз ми накришимо. Нормально дамо бойлів. Руками будемо зминати, мабуть, трохи. Ну, щоб здорові, нам треба трохи менше. І так по одному. Якщо вони кришаться, кришаться і тікають. Бачили? Напився, пеліс буде ліпитися.
Лосось.
Презентацію вам менеджер показує, як зробив міні-бойл.
Гачок на жалі.
Все як треба.
Видно?
Бачили? вісім міліметрів бойл. Ну і пінопластик до нього. Упапчик. Ось. Так що перший монтажик у нього вже готовий.
Другий.
Другий вже.
Зараз другий.
Скільки грам флет?
сімдесят.
сімдесят грам.
Тобто один буде такий скользящий формат, а другий буде глухий.
Скользящий. Другий глухий.
Тоже сімдесят, два по сімдесят. Зараз спробуємо, як другий буде. Монтаж типа міні-бойл, теж десятка, але спиці йде, з спиці. В такій презентації.
Перець, виходить.
Дивимося, що він там себе буде представляти. Отак буде робити. О, гачок нажали. Просто топ.
Та що треба.
Ну, все, зараз буде.
Все, будемо закидати зараз.
А ти другу, а ти другу удочку не прибрав.
То готовлю. Розмотую поки що снастюхи, палець вже думаю, що напився. Тому, друзі, зараз покажу вам все, бо як будемо закидатися. Друзі, так як знаходимося сьогодні ми перший раз в карповій риболовлі в цьому році, гачки з минулого року ми ще не змінювали. Тому в процесі риболовлі будемо їх міняти, тому що великі вероятність, що риба зійде, так як гачки можуть бути тупі. Ось. А зараз на, на наживочку я буду брати опариші.
Знову мінус, да?
Ні, є.
Перший пішов. Попробуємо. Так, снасті менеджера вже розкладені. Дальнички триста шістдесят сантиметрів, три, три метра шістдесят сантиметрів. Шеститисячки катушечки. І загружаємо корм уже в нашого помічника. І будемо відправляти на точку. Бачили, яка цукерочка виходить.
Все, сімдесят грам. Ця форма, звісно, не від цієї, не від цього флета, але
Але все одно ліпить.
це более ми будемо завозити. В принципі, ще не напитався нормально.
Нічого страшного. Відправляємо їх, друзі.
Десь та машина близько, я на ту машину сюди. Так іде.
Все, друзі, закормили точки, флетики вивезли, і тепер наш помічник вертається на домашню точечку. Так, прикормочка, кормова база готова, значить там бойли накришені двадцяточки, кукурудза і технопланктон, таблеточка одна для того, щоб в воді пилило. А поки що з кормачка робимо. Бачили, пінопласт і три опариша. А на той я там кинув, там може збити опариша, тому а, я його через пару минут поміняю. Поки що хай постоїть трохи. Побачимо. Йдемо закидати другу снасть. Десь туди саме. Ловить. Трохи далеко, звісно. Там ще й глибина така хороша. Два-три метри точно.
О! О! Включив, включив. Карп. Єсть.
На мою фігню.
На кормачка взяв з опаришами і з пінопластом.
Ти бачиш?
Ох, друзі, як пішов. Там щось таке непогане.
Ну що, дивимося? Наша покльовочка. Да, там малюсенький.
Да, там дуже малі гачки стоять. Він в удочку зайшов, там щось таке стоїть, не знаю вже.
Ти просто вже давно розучився. Потихеньку не скажеш, коли помагать. Я на підбирати, друзі. Работаємо командою.
Ось він тут пливає. А це такий якийсь не дуже, як то здорово.
Тут, да? Отакий десь. Півторашечка, да?
Такий він.
Єсть рибка.
Перший. Перший карп. Взяли в цьому році.
Вітаю, вітаю.
Перший карп. Це успіх. Друзі, на опариша взяв з пупапчиком. З пінопластиком. Значить, будемо зараз міняти стратегію.
Тактику.
Буду зараз дві ставити на кормачка і буду опариша пробувати.
А, дивіться, який. О!
Пішов.
Підписуємося на рибацькі пригоди.
Обов'язково.
Чекай, двійки манюсінький гачок, да?
Та там малесенький. Ні, карпік хороший, але першого треба відпускати.
Да, перший, це традиція. Зловим другого чи не зловим, але.
Та зловим зараз вони ж там на точку тільки прийшли корми.
Каже.
Боже, що він каже? Підписуємося на канал Рибацькі пригоди.
Ставимо лайки.
Обов'язково лайкоси.
Перший весняний. Розмочились. Такий гарненький. Але сюди ми першого відпускаємо, да? Перший карп в цьому сезоні має шанс вижити.
Завжди, завжди йде додому.
Так що ми.
Бачили, каже, що відпустіть, я позву братву. Так що треба відпускати, друзі. Зараз фоточку зробимо на привіюшечку і будемо відпускати нашого карпіка. Карп дав емоції, потягатися, поборовся і заслужує честь йти додому. А ми будемо перезакидатися і ловити вже таких побільше, щоб на пожарочку. Так, друзі, забуваємо так хорошо. Я тоді минулий раз так, таку балабушку зліпив, і воно прийшло на корм. Карп зараз кормиться перед нерестом, то треба йому дати нормально корму.
Все.
То я тобі готовлю другого цього.
Готов другого кормачка, там ці пуфіки кидаю, черв'яка, опариш, друзі, взагалі там не, не бере. Треба ставити кормачка і менші гачки. Бачили?
Весна.
Тільки весна, меншенькі гачочки поставив і сразу, блін, прийшов.
Це
Десь півгодинки пройшло і перший короп взяв. Я дуже, друзі, радий тому, бо тому що перший карп прийшов. Ну, десь туди я кидав. Приблизно десь, да, там глибина така хороша, там два-три метри. Це, до речі, з першого закиду. Я не перезакидав снасть і на неї взяло. Так. Тепер отак. Сюди. Все, чиназис. Дивіться, яка цукерочка, друзі. Зараз вона відправляється ловити коропа. Іди звідси, задовбав. Ходить тут, а прикормку їсть. Винюхує цей шпак. Чи хто ти там? Так. А цю таку туди дамо. Ну, хорошо, пішло, там ще якась риба свалила. О, все, впало. Друзі, глибина топ. Топ. Два метри точно.
Не.
Тузик, наверное.
Ну. Але пусти.
Не опускаю. Покажу вам. О, о. То ти можеш тягнути, він вже там сидить. Все, есть.
Есть?
Есть, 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 пробуй. Давай, есть.
Ого.
О, друзі, взяв менеджер.
Я би не сказав, що це дуже.
Та це так він просто грається з тобою.
Дальньо читаю.
З п'ятдесят метрів. Друзі, ох і машина у менеджера на щось.
Там маленька
Ні, гачок маленький. А, насчет машини не уверен. Такий, може, плюс-мінус. Такий двушечний, двушечний.
Але дочекалися?
Дочекалися, блін, а на що, на пупапа, да?
Ну.
А міні-бойлика.
А тут підкормили.
Я ж тобі казала, треба ждать, підкормиш і прийде. Будемо, друзі, брати.
Так і тебе підбирати.
Та ти та що будеш фігня тягнути.
Саме головне не форсувати.
Да, це вже другий карп. У мене тихо, вже у менеджера. Десь на мілину, може, йдуть. Так, друзі, на підсачені.
Ти включив?
Да.
Хуй туди, воно на бревно.
Оба.
Ногою можеш на той. Диви, яка фігня, диви. Пускай.
О, сазан. Хороший. Такого можна і жарити.
Джміль. Опа, єсть! Ого! Друзі, це хорош, ого! Дивіться, що взяли. Оце тобі, блін, попапи. Засічка.
Дивіться, який гачечок.
Вісьмерочка. Дивіться, і карп хороший, хороший.
І немає попапа, не, пом... не знаю, і все. На скользящий монтаж.
Не знаємо на що. На скользящий. Через то, може, така покльовка плавненька була. Ну що, друзі, це перший сазанчик у дві тисячі двадцять п'ятому році. Весняний, такий жовтий, бачили який? І прийшов на бойли, блін.
А що він каже, дивіться.
Що, знову підписуйтесь, лайкоси ставимо. Обов'язково.
Вам не тяжко, а для нас це важливо, так що підписуємося.
Обов'язково.
Такі кадри.
Закормили точечку і карп прийшов.
Тобто прийшов більший карп на точку, яка закормлена, і спрацював восьмиміліметровий попапчик.
Тому і, напевно, додому він не попливе, йому не повезло, тому що ми теж хочемо вже пожарити.
Пожарить.
Сазанчик такий молоденький, хороший. Одного візьмемо.
Ми за ними приїхали, да, щоб на жарьоху нам потрібна рибка.
Ну, одного візьмемо. Коротше, друзі, не зважимо. Забули вдома в сумці з спінінгами ваги і метр, щоб міряти.
Ні, може десь і є ще.
Ні, може і є, не знаю.
Кидай.
Коротше, вкинемо. Ну, кидай.
То держи, тоді що, куди мені його кидай?
Я тебе подержу. Карп відправляється в садок. Якщо зловимо якогось більшого, то, то цього відпустимо. Ну що, друзі, перезавозимо. Помічничок везе, везе наші приманочки, наші кормушечки. Веземо на ті самі точки. Ось ще скільки тридцять метрів їхати. Потім е, поїдемо ще на іншу точку. Ось, друзі, бачили, на що клюнув карп. Ось фірма Мікбейтс, міні-бойли в діпові. Ось конкретно на медовий, восьмиміліметровий. Ось виглядають, бачили, як там ще якась кукурудза вже <laughs> лежить.
Открий.
Ну, ви такі бачили, тут видно. То ось, значить, медові, галібут, ягода і... Що це? Сливочка, сливочка, сливочки залишилось мало. Дуже класно вона в минулому році себе проявила. Побачимо, як проявить себе в цьому році.
Поки що, друзі, клювань не було. Вже десь година точно пройшла. І більше нічого, карп не приходив. Буду міняти стратегію, на опариша щось перестало, треба щось поміняти. Значить, флетик, п'ятдесяточка. Е, і ось такий е, міні-бойлік з пінопластиком, пупапчиком, бачили? Так, друзі, зробив останній закид. Менеджеру зараз завеземо. Висипали весь корм. Уже вечір. А, да, може бути вечірній вихід, але ми не маємо стільки часу. Друзі, подивіться, яка чиста вода. Просто дуже карп обережний, бо дуже чиста вода, все видно. Треба дуже-дуже делікатні, дуже делікатні всякі насадочки брати, все таке дуже тонесеньке, щоб риба його менш бачила.
Це тонесеньке, малесеньке.
До речі,
Друзі, на три годинки, в принципі,
на швидкий риболов, друзі, ми використовуємо не сигналізатори, а наші любимі поплавочечки, які ніколи не підводять. Побачили, Михайлович гайку ставить, та і ми почали ставити гайку, щоб не шатає вітер, да, нормально.
нормально, вітер не шатає.
А сигналізатори це так, більш на довшу рибалку, коли більше часу. Опа, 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 опа.
Ні, ні, є, є. Є?
Бляха, поплавка так є, невеличке.
Є риба?
О, ні, там наверх піднялось щось.
Так.
Диви, наверху був. Може, якийсь амур. Ну, це не дуже велика риба. Або йде на мене. Бляха, так поплавка зажував. Треба їх в ту чіплять, в того рогача.
Блін, я ж мене знову засік.
Це на опарише.
Це якийсь може бути тузик.
Це тузик.
Що сработало, подивись.
А це що взяло? Опарише що? Стой, стой, стой.
Так, неправильно, давай я ти тримай. Тримай. Отак ти береш руку. А туди на берег його ведеш.
Тихо, тихо, стой. Та я його хочу взяти яку.
Є?
О, єсть. Трохи грязний, але. Друзі, взяв. Не тузик, мега тузик, такого відпускаємо одразу.
Вечірній кльов починається.
Починається, але нам треба їхати додому.
Але він, Але він щось каже, я бачу, він щось каже, да?
Підпишіться на канал Пригоди.
Рибацькі пригоди. І получайте максимальне задоволення від перегляду наших відео.
Все. Наступний раз зви на маму, папу.
три нуль, три нуль.
Все, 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 спокойся. Зви нам маму, папу на наступній риболовлі, а ми тебе обов'язково відпускаємо.
три, три. три нуль.
Все, готовий? А він сам. Все, друзі, пішов. Настав час закінчувати, тому що у нас обмеження часу. Е, треба їхати е, скільки? Пів п'ятої вечора. Три годинки посиділи. Е, за три годинки дві риби клюнуло.
Я думаю, що для такої пори, для такої пори і для такого короткого часу, так як на карпа їздить на сутки, на двоє, на троє, це отличний результат.
Це взагалі.
Е, вода ще прозора, холодна, рибка мало така ще активна. Так що, ну, в принципі, ось так.
Ну, а далі буде цікавіше обов'язково. Ну, а з вас лайкоси, підписочки.
Підписка нам важлива, для вас це не тяжко.
Дуже. Ну, а ми побачимося на наступній риболовлі. Тому всім пока.
До нових зустрічей!
Ба!